Вітаємо кожного з вас. Ми, раса драконів, хочемо подякувати вам за цей рік, який був для вас непростим. Ми хочемо сказати дуже важливу річ, яку ви не усвідомлюєте. Кожен раз, коли ви вступаєте в новий рік, ви говорите одні й ті самі слова. Ми залишаємо в цьому році саме погане і беремо з собою лише тільки добре. І при цьому ви загадуєте усякі бажання. Хочу бути багатим, хочу бути щасливим, хочу любов, хочу мати те і се. І коли ми приходимо з трансформаціями, ви не раді цьому. Ви постійно нарікаєте на все, що відбувається в вашому житті. Ви не можете зрозуміти те, що лише оці деструктивні речі, які трапляються з вами, лише вони надають вам цей зріст, якого ви так бажали. Лише трансформації можуть надати вам той стан і ту енергію, якою ви прагнете володіти. Зрозумійте це і будьте вдячними за кожен ваш іспит, тому що завдяки цьому іспиту ви змінюєтесь із середини, ви стаєте тим, хто може мати те, що ви хотіли. Ви стаєте тим, ким хочете стати. Ви не усвідомлюєте ціну ваших бажань. Бо якби ви розуміли, яка має бути ціна, ви б ніколи цього не просили. Ви думаєте, що багатство, щастя, любов, воно дається просто так. Не потрібно нічого робити, не потрібно працювати. Дай мені, дай, але це так не стається. Ви маєте плідно працювати над собою, тому що лише ваш стан і енергія вирішує ваше майбутнє. Бажаємо кожному з вас успіхів у наступному році. Дякую, Лана, за цю можливість сказати ці слова.